Всім привіт, друзі. Так, друзі, всім привіт ще раз. Будемо еприном обробку робити. Так, почнемо з рябіни. Треба 1 мл на 100 кг ваги. В неї десь приблизно 700 кг. Будемо на неї колоти 7 кубиків. Препарат, ну, як заявляє виробник, не токсичний для плоду. І так, ти боїшся і не бойся. Не бойся. Не бойся, не бойся, не бойся. Так, не бойся. Не бойся, не бойся, моя девочка. Не бойся. Не бойся. Так, все. Не токсичний для плоду і не визиває каренції на молоко. Можна без обмежень використовувати молоко в їжу. А в білку з мілкою десь приблизно по 5 кубиків веду. Ну, білка десь 500. Ну, я більше не буду її колоти. А мілці тут вийшло набрати 4,5 мл на 450 кг. Коротше кажучи, якось так вийшло. Так, тобі в шию вийде. Тут та рябіна трошки. Так. Так. Тобі теж сюди получается. Зараз, зараз, зараз. Не бойся, не бойся, не бойся, не бойся, не бойся, не бойся. Так, рябіна додоюється. Трошки натискаємо, щоб видоїлось все молочко. А потім мілка на черзі. Зараз вийдемо. Після вулиці чистенькі. Так, друзі, обов'язково обробляємо після доїння. Так, тікай, відійди. Одійди, одійди, одійди. Так. Прибив перемичку над головою. Треба було раніше, ну і рябіні треба прибити. І тоді, виходить, гадять назад. І чистенькі.
Стоять, а то ж вперед дуже заходить і потім під себе гаде. Ну нічого, вичистилась, в принципі. Да, Мілка? А рябіні непонятно. І місця тут і вдосталь, і все. Ну, чомусь вона не дуже любить в сараї лягати. Рідко-рідко. Ото ще ноги у неї так побалюють, тому що все время на ногах стоїть. От вчора вдень вилежалась в загоні, а тут і не лягала. Я дивлюсь, що ну, не видно було, що вона лежала. Тому якось так. Так, обробимо вим'ячку після доїння. Гарний засіб. Так. І цю дієчку. Опа. І воно плівочкою покривається, канали закриваються. І виходить. Добре. Що ти там вилизуєш? Це добре, що вчора обробив, то й кліщі вже пішли. Разні мухи, разні паразити літають. І треба було, звісно, обробити. Ну нічого. Препарат гарний. Дякую, що мені посовітували. Я ще там у знайомого ветеринара попитав за нього, каже так. Препарат гарний. Так, зараз мілку треба здоїти. Зараз вильємо молочко рябіни, тому що в один бетончик не влазить, двох не можу здоїти. Тому якось так. А білку вигнав, щоб не мішала. Вчора <laughs> їх двох загнав, здоїв, потім білку вже ввечері загнав десь в сьомій, ну, після сьомої. А сьогодні навпаки, оце 5:30 білку вигнав в загон, хай йде на двір. А тепер вона мені не заважає доїти. Мені так легко, легко здоїти. Зараз мілку здою і повиганяю їх. І вони чистенькі, чистенькі, вже вичистились добре. В загоні їм, звісно, супер, просто супер. Так, працюємо. Оба. Так, підключив мілку доїти. Я їй ставлю оце відро з запареним і підключаю апарат. Ну, от я так звик, не знаю. Даю їм щось їсти, і вони стоять, поки вилизує ото відро, відро буде вилизувати ще його, як я дойку закінчу. Тому, в принципі, стоїть. Ну, хто, я знаю, доє без. Ну, до того згодував, а потім просто доє. Ну, а я щось звик, так що.
Це бачите. Скажіть, у кого ще таке? Поки по пульсатору не стукнеш, не завжди він сам запускається. Оце одіну апарат на корову, а він не хоче почати клацати. Ото по ньому тільки так трошки стукну, і він раз і починає працювати. Скажіть, у вас теж таке, чи у мене такий пульсатор? <laughs> Щось я не зрозумію, що воно таке. Доїться недовго. Мілка десь хвилинки 4, так, до 5 хвилин ще держу апарат, щоб молоко максимально зійшло. Але ж все одно додоювати треба, там ще, ну, з півчашки точно залишається, а буває і стакан. По рябіні то по-любому там треба. От все вроді заканчується молоко повністю, все. Але все одно потім провіряю. У мене відеречко таке, я потім котиків своїх годую. Ото трошки видаю, за день зберу молочка, потім винесу їм налью, і вони ото весь день ну, його п'ють. Треба ще їх годувати. <laughs> Тому я не з кружкою тут не бігаю, з чашкою, щоб, ну, в бетончик збирати це молоко там, ну скільки його там, до півлітра, ну з півлітра. Тому, <clears throat> в принципі, не хочу. Воно буде труситись то в ту кружку, не хочу. Ото відеречко в таке маленьке зібрав і своїм кішочкам, котикам своїм згодував. Вони теж працюють. Тому якось так, друзі. Треба таку камеру, щоб можна було на себе прицепити, а так невдобно. І знімати, і працювати. Ну, нічого. Колись, колись, колись. <laughs> Дойдемо до такого, нічого. А поки що так працюємо. Так, ну добре, друзі. Так, друзі, оце вчора. Ну, отакими голками треба колоти. То на мілки я не поміняв голку. Колов стандартною, та що со шприцом іде. І ледве-ледве там трохи пролилось, шприц спадає, голка випадає. Ну, коротше, просто раствор маслянистий. І його треба, ну, тільки такими товстими голками колоти. Ну, багато які препарати для корів. Отакими голками супер. Швидко, класно. Я не зміг її дознімати, тому що треба було бігти <laughs> голку міняти, а я потім інших рябіну швидко вколов. А от уже на мілці трошки не замінив голку. Ну, тому користуйтесь такими товстими голками, і буде препарат легко вводитись.
Так, що за фільтри хочеться сказати, друзі. Ну, мені дуже подобається. Дуже подобається користуватись такими фільтрами. Викинув його потім і все. Ну і звичайно ж, доїльний апарат. Якість апарату, ну, якість молока просто чистеньке, процідив його і супер. Тому якось так, друзі. Мені подобається отакі, зараз покажу вам ще. Фільтра. Ось такі. Самі великі я брав. Вони трошки подорожчали. Вже менше половини залишилось, треба буде замовляти. Я ж кажу, а голки такими треба користуватись, тому що не введеш простою, навіть набрати не зміг простою голкою. Прийшлось отаку брати. Я їх запас то зробив, але оце одна залишилась. 4 вчора ізрозходував. Треба ще десяток їх купити, щоб вони завжди були вдома. Так, треба йти виганяти корівок. Погодка сьогодні. О, капець. Гарно, гарно, гарно. Гарно, гарно. Травичка. Травичка зеленіє. Зеленіє травичка. Скоро підуть пастися. Так, треба виганяти, то білка там засумувала одна. <laughs> Зараз виженемо корівочок. Квіточки, у нас так багато квітів. Все цвіте. Все цвіте, все пахне. Дуже багато квітів. Дуже-дуже. Зеленіє. Так. Нічого, вивезти треба ці свалки. І буде супер. Білочка, ти там одна сумуєш. Ну нічого. Зараз тобі тих подруг прижену. Так, що у нас з водою? Треба трошки підкачати. Да, треба підкачати. Попила водички. Да, білушечка. Зараз виженем. Зараз прижену подруг. <laughs> Давай, виходь. Виходь, Рябіна. Виходь. Давай, пішли. Пішли в загон.
Давайте. Вчіться ходить. Іди, іди, іди. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, давай. Зараз вам тільки відчинити треба. Так. Зараз, Міло, зараз. Так. Так. Мій фіксатор мотузка. <laughs> Давай. Давай. Заходь. Треба вже вивчити вам куди. Ну чого ти туди полізла? Іди, зараз вам сіна дам. Давай. Давай, давай, давай. Давай, рябінка. Рябінка, рябінка, рябінка. Іди. Заходь. Заходь. Давай, молодець, заходь. Заходь, моя хороша. Заходь, моя дівчинка. Заходь. Так. Все, зараз дамо їм сінця. Водичка побігла. Да, мої хороші. Да, мої хороші. Зараз трохи тут залишилось, але маловато. Да, дівчатка. Дівчатка, дівчатка. Да, друзі, погодка. Погодка шепче. Шепче погодка, зараз все зацвіте. Зацвіте, зацвіте. Всім бажаю гарного дня, друзі. Побачимось.